Вітаю, я Руслан Ігорович, я працюю вчителем у школі. І сьогодні ми хочемо підняти важливу тему, а саме підготовки суспільства до того, що будуть повертатись поранені бійці. Вітаю, я Руслан.
Я Павло.
Представся, будь ласка.
Мій позивний Пахом, я боєць 12-ї бригади «Азов».
Сьогодні я би хотів з тобою поговорити про таку важливу тему, як повернення бійців після поранення у суспільство. Задати тобі декілька запитань. Я б хотів, якщо тобі щось незручно відповідати, щоб ти одразу про це казав. Все нормально абсолютно, щоб ми побудували діалог. Окей?
Да, без проблем.
Супер. Перше, що я хотів би почати, це з твого бойового шляху, твоєї мотивації, чому ти вирішив піти і як подалі відбувався твій шлях.
Бойовий шлях мій почався з того, як я прийняв своє рішення піти в Азов. Це було на середині четвертого курсу, я вчився в медичному університеті і ще півтора року виношував цю думку. Влітку 24-го, тільки закінчивши медичний університет, я одразу подав заявку в бригаду. Паралельно готувався фізично, готувався теоретично. Точно знав, що піду на бойового медика. 7 вересня підписав контракт, пройшов БКБП і врешті-решт потрапив в підрозділ на ту посаду, на яку я хотів. Мотивація моя була проста – це війна в країні, це я банально просто дуже люблю країну, дуже люблю своїх друзів і рідних, які живуть тут, і не міг залишатись осторонь. Чому саме Азов? Того, що, по-перше, те, що вони зробили в Маріуполі, це багато чого варто. По-друге, я точно знав, що я піду на медичну посаду, на бойового медика, і знав, наскільки високий рівень медичної служби в бригаді Азов. Тому у мене просто не залишалось іншого вибору, як не Азов.
Окей. Далі хотів би поговорити з приводу поранення. Якщо тобі незручно відповідати на якісь запитання, не відповідай, кажи про це.
Угу.
Як це відбулося, які подальші події, евакуація, там, стабілізаційний пункт?
Поранення я отримав на початку грудня. Я виконував задачі медика евакуації. Я був медиком евакуації на кейсевакі. І ми залітали на позицію, щоб забрати поранених хлопців. Так сталося, що нашу машину підбили. Нам треба було відтягнутися до хлопців на позицію.
І два лежачих трьохсотих, вони залишались на відкритому просторі, і треба було затягнути їх в укриття. Першого ми успішно затягнули, коли затягували другого, залишалось 5-7 метрів до позиції, до укриття. Я почув, що щось гепнуло, відчув жар по лівій нозі, зрозумів, що щось прилетіло. Завалився на бік, побачив, що в мене поранена ліва нога, відкритий перелом, масивна кровотеча. Ніякої жодної іншої думки не було, як накласти турнікет і відтягнутися в укриття. Так я отримав поранення. Після чого ми провели ніч на позиції, і на ранок нас евакуювали. В принципі, евакуація пройшла дуже, дуже продумано, дуже вдало, як на мене. І невдовзі я опинився на стабпункті, там все пройшло дуже швидко, буквально 30 хвилин, зробили всі потрібні маніпуляції. Я був доставлений вже в госпіталь, де мене прооперували. І ввечері того ж дня я прокинувся в Дніпрі в реанімації.
Угу. Як про відношення там в лікарні або під час евакуації?
В лікарні ставились добре. Я одразу, перша людина, яка мене зустріла в лікарні в Дніпрі, це була куратор із нашої служби супровіду. Я одразу зрозумів, що мене взяли під своє крило супровід, того що одразу почалась суєта, там щось принести, телефон треба, зарядка треба. Я кажу, в мене телефон є, тільки зарядка треба, йогурти. Ну, тобто всі питання якісь хотіла допомогти, хотіла закрити. Набрали маму, набрали батьків. І все моє перебування в Дніпрі майже кожного дня я бачив свого куратора, за що я їй дуже вдячний. Пробувши в Дніпрі близько тижня, я переїхав вже в Київ евакуацію і продовжую своє лікування і відновлення вже тут, в Києві.
Угу. Під час лікування ти, напевно, виходив в місто. Скажи, будь ласка, чи був в тебе якийсь позитивний або негативний досвід після твого повернення з бойових у цивільне життя?
Із позитивного я, в принципі, стикався з багатьма людьми, які і пропонували свою допомогу, і, ну, тобто, бачать, що я пересуваюсь на милицях, і там і пропускають по дорозі, і притримають двері, і запропонують допомогу. Із негативного це такі Не знаю, ну, такі прикольні моменти, коли ти йдеш, бачиш, що людина йде навпроти, спілкується з кимось, ну і така на веселому настрої, потім бачить тебе, бачить твою ногу і сразу така поникша, тупо настрій в неї падає.
Угу.
І я вже сам думаю зупинитись, там, сказати: "Та слушай, та не розстраювайся, та все нормально, типа, я не розстраююсь, не унываю, давай йти, там, веселей". Ну, а так, в принципі, якихось таких негативних моментів не було.
Як би ти хотів, можливо, є якісь поради або якийсь алгоритм дій, як правильно комунікувати з пораненими бійцями, щоб не порушити їх особистий простір, як жодним чином не нашкодити?
Та банально залишатись людьми, залишатись якби з позиції поваги підходить до людини, яка має поранення або втратила кінцівку, як я. Просто бути вихованим, банальні правила вихованості, етики, на рахунок непорушення власного простору. Я вважаю, що не треба одразу лізти, там, обійматись, жати руку, плакатися.
Угу.
Ну, спершу я вважаю, що було б непогано спитати, ну, тобто встановити спочатку голосовий контакт, чи не займає людина там твій час, чи може ти кудись спішиш, чи може ти банально в поганому настрої, не хотів би ніяких там розмов.
Угу.
От. Банальне спілкування, просто залишатись людиною, і все буде чітко.
Як би ти хотів, якщо, наприклад, людина хоче тобі щиро допомогти, як би ти хотів, як би це ідеально виглядало б для тебе? Ну, щоб як людина підійде, там, і тому подібне.
Ну, от гуляючи Києвом, були моменти, коли я йду навпроти, мені йде людина, бачить моє поранення, бачить мене, ми зустрічаємось поглядом, і вона просто бере і киває. Якби. Я зрозумів, що вона хотіла сказати цим жестом простим, але якби нічого зайвого. Спитати, чи потрібна допомога, бо найчастіше хлопці з пораненнями, вони все ж таки, у них починається нова боротьба за їхнє життя, і вони не можуть змиритись з тим, що вони втратили якусь функціональність, свою мобільність, і все одно, сцепивши зуби, стараються все робити самі. Тому я вважаю, що в першу чергу треба спитати, чи потрібна допомога цій людині, а вже потім допомагати.
Зараз є така проблема, якась певна прірва або якийсь паркан між цивільними та військовими, і це має наслідки. Скажи, будь ласка, чи відчував ти цю відстань між цивільними та військовими?
Звичайно, певною мірою і я відчував, але старався завжди жити і робити все так, щоб, в принципі, і моє оточення, яке у мене зараз склалось, всі мої близькі друзі, вони або волонтерять, або якісь благодійні фонди, або ну, після підписання контракту, після вступу на службу у мене з'явилось багато друзів військових. Але в той же час я не втратив зв'язок з друзями цивільними, тому я відчуваю, що я такий, як певний ланцюжок, який з'єднує ці два таких світи військових і цивільних, тому ніякої там злості, агресії на них не тримаю.
Угу.
В той же час дуже радий, що в моєму оточенні більшість людей — це свідомі люди, які розуміють, де ми живемо, в яких ми умовах живемо, якою ціною.
Як ти думаєш, чи можна прибрати цю прірву між військовими та цивільними? І якщо так, то як це правильно зробити?
А я думаю, що можна. У мене, на мою думку, військові зараз в таких умовах і обставинах вони роблять свою роботу, і вони, ну, війна точно їх змінює, і тим не менш життя продовжується, і, на мою думку, цивільні мають розуміти, чому так відбувається, як вони змінюються, і просто бути якби в темі того всього, що відбувається в країні, не закриватись якимись там рожевими окулярами і думати, що все це мине без їхньої участі. Треба бути в курсі всіх подій, треба підтримувати, треба банально у всіх, я впевнений, що у всіх є знайомі, друзі, родичі, які воюють, які зараз на війні, тому не можна сказати, що ні у кого немає нікого на війні, і нам банально треба триматись всім гуртом, щоб вивозити цю тягу.
Я би хотів сказати тобі дякую за те, що ти прийшов, за те, що ти поділився своїм досвідом. Я сподіваюся, що це комусь допоможе у тому, як правильно комунікувати з пораненими бійцями, щоб наше суспільство, воно має вже бути готовим до того, що будуть повертатись хлопці і дівчата. Але, на жаль, на мою особисту думку, воно не готове. І я сподіваюся, що після таких відео у людей щось щолкне в голові, і вони зрозуміють, що сказати дякую – це не важко, і запропонувати свою допомогу – це також не важко. Головне просто залишатись людиною. Я тобі дуже вдячний за все, що ти прийшов, що ти є. Я сподіваюся, що в тебе все буде добре. От. Дякую тобі величезно.
Дякую вам.